Друзі, всім привіт! Усіх радий вітати на каналі. Максимальний репост даного відео. Наш колега, одноосібник, фермер, багато таких, які постраждали в зоні бойових дій. Він з Миколаївської області, поля заміновані, вся техніка побита, людина частково сама розміновувала поля. Дивіться відео далі до кінця.
Я житель села Новогригорівки, трішки фермеруємо. От що, як кажуть, случилося з нашою сільхозтехнікою, коли прийшов русский мир. Склад розбитий, сівалки побиті, ну, хорошого мало, трактора побиті, трошки повосстанавливали, дом повністю розбили. Дуже потребую допомоги, тому що ніхто не допомагає маленьким фермерам, одноосібникам. Я знаходжуся 30 кілометрів від Херсону, дуже часто чутно взрывы. І хотів би, щоб люди мені допомогли з посівним матеріалом або фінансово, тому що немає коштів на все. Самі розміновували поля, самі виносили ці снаряди, ну, повністю приводили землю до того порядку, до який потрібен. Все в такому состоянии. Можна було включити, ні стекол не було, нічого. Такі правда, топливну стартер покрали.
І так, друзі, у людини є 50 гектар землі, ще яку він хоче посіяти соняшником. У людини вже все, що було, які заощадження, він витратив, і йому конче потрібна наша фінансова допомога або посівний матеріал соняшника. Друзі, карту свою в описі залишаю під відео. Якщо хтось може грошима там по 10 гривень, по 20 гривень, давайте зберемо йому якусь суму грошей для того, щоб він купив собі соняшник, посівний матеріал, хімію. Якщо виробники насіння <clears throat> нас дивляться і є такий варіант, хто не хоче і не може грошима, в кого є соняшник, наприклад, давайте домовимося, зберемо йому соняшник, відправимо. Пишіть ваші коментарі, пишіть свої думки, як це краще зробити. Тому, друзі, давайте допоможемо разом, крім нас, ну, йому більш ніхто не допоможе. Тому, друзі, як то кажуть, з миру по нитки і голому сорочка. Все, друзі, лайк, коментар, поширення даного відео. Давайте допоможемо людині.